Доброго ранку, мої любі малята, а також хлопчики і дівчатка. Ви на мене подивіться і до мене посміхніться. Малятка, а як ви гадаєте, хто до нас завітав у дитячий садочок в гості? А ви повинні мені обов'язково відгадати цю загадку. Маленький, бородатий, в ковпаку і з лопатою. Хто він такий? Так, молодці, здогадалися, це гномик, так? Так. А давайте, дітки, з вами проведемо психогімнастику, покажемо веселого та сумного гномика. Обличчя давайте сумного покажемо. Засмучений. А тепер веселого, він посміхається до нас, так? Весело йому. Передаємо мімікою настрій. До нас, дітки, подивіться, завітали гноми. Бачите? Це який? Так, великий гномик. А це який? Маленький гномик, так. Гномикам дуже-дуже сподобалося в нашому дитячому садочку. Він дуже великий, теплий, затішний дім, так? І вони теж хочуть мати свої будиночки. Тож допоможемо нашим гномам збудувати будиночки. Малята, як ви гадаєте? Так, допоможемо. Дітки, а подивіться, як ви гадаєте, вони однакові за величиною, за зрістом чи ні? Ні, не однакові. Один який гномик? Малесенький, а другий гномик великий. Так, дітки, так. Який будиночок, дітки, ми побудуємо великому гному? Як ви гадаєте? Так, великий треба побудувати будиночок. А маленькому гному, який ми допоможемо, побудуємо, як ви гадаєте? Так, побудуємо маленький, так, так. Ось у нас заздалегідь я підготувала ось ці квадрати. Бачите? Один маленький, один великий. Це стіни нашого будинку. А який колір квадрата цього великого, як ви гадаєте? Так, жовтого. Це для якого гномика буде в нас будиночок, заготівка така? Так, для великого, правильно, молодці, розумнички які, так.
А цей квадрат — це теж стіни нашому гномику. Якому? Великому? Ні, маленькому, так, маленькому. Це будуть стіни будиночка, так, для малесенького гномика, молодці. А якого він кольору? Червоного, так, молодці. А ще що потрібно, щоб побудувати будиночок? Як ви гадаєте? Так, повинен бути дах. А дах якого? Якої форми, як ви гадаєте? Трикутної, бачите, ось один кутик, другий, третій, трикутної дах <clears throat> форми геометричної. А кольору якого? Синього, так. А як ви гадаєте, для якого це будиночку такий маленький дах? Для маленького будиночку, для нашого маленького гномика. Так, молодці. Отак він буде виглядіть у нас, так. А для великого гномика будиночок, що ми повинні теж йому побудувати на квадрат? Так, дах. Дах теж трикутної форми геометричної. Бачите, в нього трикутики. Один, два, три. А якого він кольору? Червоного, так. Тож він буде червоного кольору для великого нашого будиночку. Але що, дітки, як ви гадаєте, що не хватає, чого бракує у наших будиночках? Як ви гадаєте? Так, бракує дверей. Бо як же ж він зайде, гном великий і гномик маленький, якщо немає дверей? Так? Так. Тож візьмемо, дивіться, прямокутник, бачите? Прямокутник, у нього чотири кутики. Один, два, три, чотири. І він якого кольору? Червоного. Тож для якого будиночку? Для маленького? Ні? Для великого. Так, дякую вам за допомогу, що ви мені допомагаєте. Так, це буде для великого будиночку. Молодці. А ось іще в нас є прямокутник. Це теж будуть двері. А якого кольору цей прямокутничок? Жовтий? Ні, синій, так, як дах нашого маленького будиночку, так? Так, теж синього кольору і теж має чотири кутики. Порахуємо. Один, два, три, чотири. Ось як буде, так? Отакий буде будиночок. Молодці які.
Для великого гнома, дітки, ми що? Побудували великий будиночок. А для малого гномика нашого, весельчака, так, побудували маленький будиночок. Ось послухайте такий віршик. На галявинці за тином збудував собі хатинку роботящий щирий гном, та й усівся під вікном. У гостину всіх чекає, новосілля він справляє. Так, дітки, як ви гадаєте, гномики дуже зраділи цим будиночкам? Так, вони дуже вдячні вам, малятка, і хочуть із вами пограти. І я пропоную виконати рухи, які назвуть гномики. Стрибаємо, як зайчики, як ми лапки вперед поставили і стрибаємо стрип-скок, стрип-скок, з п'ятки, з п'ятки на носок, молодці. А потім ходимо, як хитра лисичка, тихесенько, жвавесенько і так мудро, так, щоб нікого не розбудити, а хвостик у неї дуже-дуже пишний, красивий, великий. А потім махаємо рученятками, немов летять пташечки і махають своїми крильцями. Так, молодці, малятка, молодці. Тож я вам хочу ще розповісти такий віршик. А ви слухайте уважно і запам'ятовуйте. Де ж ті гноми? Робота у гномів така. На стрісі, це тобто на даху, на стрісі кожної хати сидіти в своїх ковпаках. Бачите, які в них гарні різнокольорові ковпачки, і китичками махати. А те, що ти їх не бачиш, на стрісі жодної хати, так це просто гноми ледачі і полюбляють спати, так? Дуже люблять гноми спати. Це казкові герої. Так, ви про них слухали багато казочок, дивилися багато фільмів дитячих. Молодці, які розумнички. А зараз, дітки, я вам пропоную ці будиночки перенести на аркуш нашого білого паперу і наклеїти аплікацію. Тож для цього нам знадобиться. Подивіться, килимочок. На килимочок клейоночка. Ось вона яка. Потім Підставочка під пензлик, тарілочка з клеєм, якого кольору? Жовтого, як наше сонечко привітне, жовте, так? А ще нам знадобиться що? Серветочки для того, щоб витерти після праці наші рученятка. І ще потрібно нам що? Губочка, теж вона жовтого кольору, як сонечко ласкаве та лагідне й тепле. Молодці! Тож візьміть, будь ласка, у праву ручку за держачок пензлик, обмочуємо його у клей. Беремо. Ось ми, дітки, з вами і зробили цю гарну, чудову, чарівну аплікацію чого? Будиночків. Так, молодці, подивіться, які ми з вами розумнички, як ми гарно з вами попрацювали і зробили для наших гостей. А хто в гості приходив? Так, гноми приходили. Великий і маленький. Ось він, великий, бачите? Як ви гадаєте, який йому потрібен будиночок? Мабуть, маленький, так? Ні. Молодці, що підказуєте мені. Так, це гномик великий, то йому великий і будиночок. Молодці які! А цьому малесенькому, гарнесенькому гномику. Так, малесенький будиночок. Бачите, який він із синьою кришею, із синіми дверима. Так, а стіни в нього, бачите, квадрат червоний. Він дуже зрадів. А в великого гномика давайте ще раз подивимося, який дах. Так, трикутний, червоного кольору, а стіни квадрат жовтого кольору. І прямокутні двері теж червоного кольору, як і дах. Так, молодці, дуже задоволені, дуже раді, дуже себе гарно почувають у своїх будиночках наші гості гномики. І дуже вони вдячні нашим малюкам, хлопчикам та дівчаткам за такий чудовий подарунок. Тож я, дітки, вам теж дуже вдячна, що ви такі молодці, що ви такі розумнички, що ви запам'ятали кольори, запам'ятали геометричні фігури. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Дуже-дуже, які ж ви молодці. А поки що на все добре. До нових зустрічей. До побачення. Бувайте, бувайте!